Треба дати оцінку зустрічі в Вашингтоні вчорашньої. Ну, по-перше, дуже мало верифікованої достовірної інформації, що там відбувалося, про що договорилися. З тих повідомлень щодо засобів масової інформації слід відзначити наступне. Перше, зараз вже не йде мова про угоду про припинення вогню, а йде мова вже про заключення відразу мирної угоди без припинення вогню. Це абсолютно нова позиція, до якої дійшов Трамп і з якою погодилась точно Урсула фон дер Ляєн. Ну, я думаю, вже і Зеленський, і українська сторона розглядає саме такий шлях. Чи можливий такий шлях? Є такі приклади в історії? Ну, є такі приклади в історії. Корейські переговори йшли 2 роки. Як тільки обрався Ейзенхауер і помер Сталін, вони швидко за декілька місяців чи тижнів закінчилися. В'єтнамські переговори стосовно припинення війни у В'єтнамі йшли, по-моєму, 4 роки без припинення військових дій. Ну, це не дуже гарний шлях, але він, ну, є такий, який є, напевно, він є прийнятним.